Перший місяць осені. Ще все зелене. Тільки на старій груші несміливо з'являється перше жовте листячко. Цикади замовкли всередині вересня. Ще було тепло. Ще ми вечеряли на вулиці. Просто в один день стало дуже тихо. Ми спочатку навіть не зрозуміли, чого не вистачає. Падають каштани. Стукають по даху, як уламки безпілотників, хоч би шифер не проломили. Сусідські кози їх з задоволенням їдять. Дощ. Перший сильний дощ над нашим городом. Радіємо. Не можна жити на півдні, мати город і не радіти дощу. Раділи, аж доки не побачили оце. Струмочок дощової води весело дзюрчить в колодязь водогона. І, мабуть, вже давно. Он його скільки не дзюрчало. Коли нам робили водогін, нас попередили. Викопають траншею, прокладуть труби, все підключать. Та закопати траншею ми маємо самі. Бо у людей на це немає часу. Ми погодились. Нам детально розповіли, як треба послойно все засипати і утрамбувати. Ми уважно послухали. Нам показали, як треба. Ми подивились. Чи все зрозуміло? Спитали у нас. Ага, ага, відповіли ми. А потім закопали траншею. Ну, якось ми її закопали. Можливо, не дуже по інструкції. Що йому станеться? Воно ж все одно в землі. Як же ж так вийшло? Нас же ж попереджали. Десь скуп води там вже точно є. Десь там під водою крани. Добре, що хоч лічильники вже переставлені. Виглядає, як Боже, дай роботу. Я дуже хочу мати запас води. Та я мала на увазі дещо інше. Знайшли відро, знайшли мотузку. Ну, з Богом. Відро відірвалось. Відро тоне. Відро потонуло. Знайшли інше відро і іншу мотузку. Якби й це втопилося, ми б поїхали в райцентр за насосом. Мотузка витримала. А ми вичерпали куб води руками. Що там думати, тягнути треба. Правильно, Бог нас карає. Лінивий робить двічі. Відвели воду під аберкосу. Гарний пирій тепер росте на місці тієї калюжі. Вода стоїть у клумбі. Тепер зрозуміло, як вижили троянди та півонії кілька років без поливу. Восени і взимку земля встигає добре просочитися водою. Все навкруги більше схоже на другу весну, ніж на осінь. Берег знов зелений, як і мій город. Я б цьому раділа більше, якби не знала, що ото все лізе пирій. Жирний, молодий, наглий пирій.
Та хваліть Бога, не все навкруги пирій. Знов сіємо сидерати. Галя і сидерати, серія друга. Цього разу редька і гірчиця. Їх хоч буде простіше з землі видирати. Похвалюся, як ми убрали задній двір. Так було. Розкидані дрова і розкидані залишки будівельного сміття з давніх часів до наших днів. За сараями дереза, суцільні зарості, руку просунути неможливо. Довго ми її витягали, але ж витягли. Купа будівельного сміття, культурні шари всіх періодів існування будинку. Під всім цим знайшлося розвалене на шматки старе жорно. Сто років тому, розповідають, тут понад берегом стояв млин. Навіть викидати жалко такий раритет. Такі самі жорна залишилися на бабусіній дачі в Єнакієво. Пам'ятаю їх все моє дитинство. Навіщо і звідки дід їх притягнув, тепер ніхто не пам'ятає. А у сусідів по дачі стояла на городі кам'яна скіфська баба. Тоді їх ще можна було знайти по балках і ярах Донеччини. Ото був ландшафтний дизайн, а не от це от всьо. Отак стало після прибирання, з двома купами гілок, що чекають на подрібнення. Підготували клумби під осінню посадку. Отак було, отак стало. Вирізали дерева, зайві кущі, а також прикореневу поросль від старих пнів. Найтовстіше дерево, що я його випиляла самостійно. Про пилку G T M я розповідала раніше. Вона крута і неймовірно полегшує життя. Клумба виглядає так і чекає троянд, що ми їх вже замовили. Ми вже не рекламуємо G T M, ми їх амбасадори. Це вже по любові. У нас є краскопульт, подрібнювач і пилка від G T M. Все класне, все нам дуже подобається. І всім ми регулярно користуємось. Тільки коли в тебе з'являється гарна техніка, починаєш розуміти, яким жахливим було твоє життя без неї. Коли G T M знов запропонували нам техніку на огляд, ми попросили мотокосу і мийку для машини. Я тихенько спитала, а можна мотоблок? Дуже тихенько і без жодної надії, бо воно ж дороге. Їдемо на нову пошту зустрічати мотокосу. Нам широким жестом показують на палету розміром з середній комбайн. Що це? Спитала сестра. Хіба ж ми не подужаємо? Пискнула я. В машину воно таки влізло. Тетріс склався за допомогою вантажників з нової пошти. Вдома задача з зірочкою. Як витягти з машини цю велику коробку? Хотей радіє. Такої, каже, в мене ще не було.
G T M in U A. Ви наші янголи-охоронці, феї хрещені і хто там ще збуває мрії. Ми вам неймовірно вдячні. Наступний зорепад Персеїди я дуже чекаю. Список мрій складаю вже зараз. І всім раджу, бо перевірено, працює. Мрія ідіота – це така мрія, для втілення якої ти нічого не робиш. А коли воно раптово збувається, тобі дуже радісно, але ще й дуже страшно. Воно ж сильне, потужне і на бензині. Ми його заведемо, а воно як попре. Ми вже уявили, як мотоблок утягне нас за собою зі схилу до води, а потім по воді акі посуху. А лінія фронту тут близько. А потім ми з мотоблоком увірвемося в окупований Крим. Наші хлопці нас обов'язково підтримають, і треба буде тільки потім позбирати у чорні пакети руки, ноги, голови орків там, де пройшов мотоблок. Дурнувата, але ж така гарна мрія. Звільнення Криму трохи відкладається. Мотоблок треба зібрати. Подивившись на запчастини в коробці, навіть я не почала про хіба ж ми не впораємося. Цього разу, мабуть, ні. Я не дихаю під водою, бо не іхтіандр. Не потягну за собою вагон, бо не Вірастюк. І мотоблок я теж не зберу, просто тому що не зберу. По гарній пошаговій інструкції, а вони в G T M гарні, можна, в принципі, зібрати і андронний колайдер. Але ж воно важке, ми його нормально не зафіксуємо. І гайки з болтами так, як треба, не затягнемо. Зроблю мізогінну заяву. Є речі, в яких чоловіки значно гарніші за жінок. Феміністки зі мною не погодяться. Це тому, що феміністки ніколи не складали бензинову косу. Тож ми чекаємо, поки нам складе мотоблок сусід. Про Крим нам вже пояснили, що ото все наші дівочі фантазії. Коли ручка газу відпущена, мотоблок нікуди не їде. Ми навіть трохи засмутилися. Нам подобалась мрія про раптове і брутальне звільнення Криму. А мотокосу ми склали. Не скажу, що то було легко, але це те, з чим можна впоратись. Хотей прийшов допомагати. «Давайте я», – каже Хотей, – «це ж чоловіча справа». Старанний в нас котик і працьовитий. Ось що було в коробці. Всі потрібні інструменти в комплекті. Інструкція послідовна і зрозуміла, щоб навіть я ж дівчинка розібралася. Сподіваємось, зібрали правильно. Інакше воно б не працювало, правда?
Разом з косою та мотоблоком нам передали набор олив. От їх скільки разних потрібно. Для коси, для двигуна мотоблока, для трансмісій. Складно. Я думала, що ті півбанки оливи, що добрий механік автосервісу завжди залишає в моєму багажнику після кожного Т О, закривають всі мої потреби. Виявляється, ні. Життя бентежне. Добре, що G T M in U A про це подумали і потурбувались до того, як я полізла за своєю оливою з останнього Т О. Все складено. Перемішуємо бензин з оливою. Смикаємо за шнурок. Запрацювало! Те, щоб ми цього не очікували. Та все одно схоже на магію. Так, як косять в нашому селі, я, мабуть, ніколи не зможу. У людей досвід, роки тренувань і ще, мабуть, генна пам'ять. Сусіди викошують вулицю на пів сантиметра від землі і рівно, як еталонний англійський газон. Коса добре збалансована, висить на лямках. Косити нею легко, навіть жінці. Для мене найскладніше залізти в оцю збрую і навісити на карабін вже заведену косу. І треба навчитися косити широкими рухами. Та це все, сподіваюсь, прийде з практикою. Отого диму, як у ровера зі старого фільму, не має бути. Та в інструкції написано, що перший раз добавити більше олії. Ми й добавили. На мірній пляшці намальовані рисочки. Рисочки допомагають не всім. Інструменти бувають правильними і неправильними. Як приклад неправильного, я маю акумуляторний тример. Про свою смішну дівчачу мотокосу я вже розповідала. Мій подарунок на день народження. Легенька, красива, стильна, від відомого європейського бренду. Всього кілька незначних недоліків. Вона збиває тільки тоненьку травичку, не товщу за газон, і акумулятор сідає за п'ятнадцять хвилин. І торохтить вона точно як безпілотник. Тому, коли я з нею на городі, сусіди кидають роботу і дивляться в небо. Вона непогана, вона просто для іншого. Щоб з нею раз на тиждень вийти з ідеальним манікюром на ідеальний газон і зрізати десь у кутку з десяток неідеальних травинок. А в мене будяк і полин. На що я взагалі сподівалась? А все тому, що я не знайшла якоїсь структурованої інформації, що саме мені потрібно на моєму городі, що взагалі існує на ринку і з чим я маю шанси впоратись. Бо на запит мотокоса для жінки Google видає здебільшого тримери для інтимних місць. Теж штука потрібна, але проти полину не допоможе.
Тому розповідати про правильні інструменти – справа богоугодна, а не просто реклама. Берег, щільно вкритий жорстким полином, викошений, в принципі, в режимі реального часу. Скільки хвилин я оце все розповідала? П'ять, сім? Проблема, яка здавалася нездоланною, долається за десять хвилин за допомогою правильного інструменту. У нас є ще й друга половина берега. Вона повністю заросла дерезою. Звідти теж буде показове відео, але не зараз, а десь через місяць. Бо в інструкції сказано перші два-три бака палива використовувати із встановленою жилкою. А для дерези точно потрібний диск. Он там у нас росте еталонний, вищий за мене будяк, до якого ми не змогли підступитися все літо. Для нас викосити його буде символізувати моральну перемогу над бур'яном. Ще не розібралися, як подається волосінь зі шпулі, та ми це подужаємо. І мотоблок, коли його зберуть, подужаємо також. Посилання на інтернет-магазин G T M in U A залишу в описі. А за промокодом хата п'ять діє знижка п'ять відсотків та безкоштовна доставка по всій Україні. Користуйтеся, вони класні. Троянди ми купували в селі Трояндовому. Це тут від нас недалеко. Була там, коли розповідала на новому каналі про Тілігульський лиман. Вирішила, що хочу квіти саме звідти. В полі прямо біля трояндової плантації зустріла господарів і домовилась про купівлю. Довго розбирались з сортами троянд. Розпланували клумбу в фотошопі. Так можна хоч приблизно уявити поєднання кольорів та розмірів. Зробили замовлення. Перевірили, як воно буде виглядати в реальному житті. Розставили по майбутній клумбі ложки з назвами сортів. Так підписують сорти на полі в Трояндовому. І я тепер збираюсь підписувати так все, що саджаю. Щоб не їсти календулу замість салату, як ми цієї весни. Саджаємо троянди за інструкцією. Треба замочити в воді, а можна в розчині укорінювача не менш ніж на шість годин. Ми замочили на ніч. Обрізали кожний пагін до довжини тридцять сантиметрів. Посадили, щоб було закрите місце прищепи. Виробник сказав, що ані перегнію, ані якихось добрив в яму при посадці додавати не треба. Тепер поливаємо і сподіваємось, що прийметься. Не реклама, але ж все одно будуть питання, тому посилання на розплідник троянд залишу в описі. Гарні кущики. Вибір з двохсот сортів. Пропонували пройтись по плантації і показати, що сподобалось. І зразу б мені це викопали. Це, мабуть, найприємніше, що можна робити на трояндовій плантації. Та в мене вже був вибраний перелік сортів. І з оберемком чогось незапланованого мене б додому не пустили.
Спокійно, без скарг на життя. Хлопці знайшли і викопали мені двадцять кущів різних сортів в різних кінцях ділянки. Адекватна ціна. Оптові ціни діють від двадцяти штук. Гарний вибір плетистих і теж по оптовій ціні. Що там з пересортом, дізнаємось через рік. Та я сподіваюсь на краще. На наших старих трояндах ще є останні квіти. Це ж Глорія Дей, правильно? А цю я не опознала. Можливо, Сахара. Квітнуть багаторічні айстри. Обожнюю. А ще портулак. Такий радісний килимок на осінь получився. Скрізь він насіюється бур'яном. В мене спочатку не зійшов, а в липні після дощу проріс. І зараз квітне, як ненормальний. Треба йому якось натякнути, що вже осінь. Хай визріває насіння. Хочу наступного року розсіяти. Шкода, що він однорічний. Не знаю, що воно за гусінь, та ця падлюка жере все. Навіть бур'ян, навіть інжир, який крім неї ніхто не жере. Потравила актарою. Допомогло. Прийшов богомол спитатися, а де Ваня. Все добре, вчиться. І батько з сестрою їдуть до нього, бо не можна ж дитину в одинадцятому класі залишити в Києві одну. Іван, якби його спитали, з нами б не погодився. Збираємось в Київ. Кішки допомагають складатися. Закинули сумку в машину, витягли Хотея. Запхали іншу, витягли Орисю. Все склали, закрили машину. Через півгодини знайшли в зачиненій машині черешню. Череха, якщо ти хотіла ще трохи побути киянкою, не треба було вилізати вдома. З'явилась би мені в дзеркалі заднього виду посеред дороги. Може, я б з переляку у щось врізалась, та повертатися точно б не стала. А так, вибач, ти залишаєшся. Хотей прощається з дідом. Що це за дівчачі ніжності між парубками? Виривається Хотей. Ви ж скоро приїдете. Скільки там тієї зими? Відвезу всіх у Київ і повернусь зимувати на свої кручі. Годувати котів, готувати сад до зими, боротися з бур'янами, саджати квіти і дерева і робити ремонт. Дочекаюсь жахіть приморської зими і перевірю, чи такі вони жахливі, як про них розповідають. А взимку буду палити грубу, пити чай з абрикосовим варенням і в'язати зелений светрик коту Хотею. Буду жити. Просто жити в своєму домі над берегом. А ще запрошую підписатися на мій новий канал про подорожі Україною «Манівці». Я вже виклала там нове відео.
А також нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є бажання та можливість допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку monobank. Щиро всім дякуємо!